Не знаю, чи добра ідея знімати відео прямо ось так у себе на балконі, без мейкапу, без освітлення і все таке подібне. Але, по-перше, у мене було натхнення, і я подумала, чом би і ні. А по-друге, я знімаю це відео в ті дні, коли влада просить нас економити електроенергію вечорами, коли навантаження найбільше, і мені реально було б якось незручно прямо в ці дні щось знімати, тому я вирішила зробити це просто при денному світлі. Коротше, це такий експромтний влог про те, як просувається моя книжка, моя історія. Мені якось так ніяково називати її книжкою, тому що в самої ж фактично книги ще нема, але є історія. Так от, хотіла зробити вам апдейт про те, як взагалі просувається цей проєкт. Чому я, власне, знімаю все це прямо на балконі під сонячними променями, а не просто десь в кімнаті у вигідному ракурсі? Тому що це насправді моє улюблене місце для того, щоб писати. Я прямо зараз сижу на такому дуже прикольному кріслі, воно таке от велике, бачите, затишне. Зі мною мій Вова. Оп. Він мій супутник, баді, партнер по читанню і написанню. <laughs> Коротше, допомагає як може. І поки у нас є оці от жовтневі сонячні дні, я, власне, користуюся нагодою, пишу саме тут, тому що тут у мене якось, не знаю, і зосередженість краще працює, і натхнення краще приходить, хоча я вже вам казала, що я не спираюся на натхнення у цій роботі, але принаймні сконцентруватися мені легше, скажімо так. Плюс оце світло, ці мої рослинки навколо мене, Вова під ногами, коротше, все якось налаштовує. Коли погода погана, то я зазвичай намагаюся писати на кухні. Також, не знаю, якась магія цього <laughs> місця, там чомусь гарно пишеться. Власне, от на тлі в мене зараз знаходиться моя книжка. Я спеціально відкрила це маленьке віконечко, по-перше, щоб вам не було видно текст, <laughs> а по-друге, щоб показати, що там у мене зараз по прогресу. Отже, написано вже 77 сторінок А4. Ну і знаєте, це таке число, що, типу, я навіть не розумію, це багато чи мало, тому що так, абстрактно кажучи, 77 сторінок А4 мені здається чимось величезним. Тим не менш, якщо подивитися на кількість слів, а їх там майже 28 тисяч слів, то це трішки більше за Алісу в країні див. Тобто це ще не велика книжка, це ще навіть не маленький роман. Якщо отак от дивитися на стандартизовані об'єми історії, типу, який об'єм якому виду літератури відповідає, то у мене, судячи з усього, все ще це категорія великої новели, яка наближається до маленького роману, але не більше. Я й досі намагаюся писати щодня, хоча, чесно, я вам визнаю, що це мені дається останнім часом дуже складно, тому що останні 2 дні Україну дуже сильно обстрілювали, в тому числі Київ. Це були складні та страшні дні. Я не знаю, які дні будуть попереду. Взагалі, у мене зараз ментально дуже поганий стан. Я намагаюся це особливо не показувати ні в соцмережах, ні тим паче на каналі, тому що канал у мене <laughs> не для того. Тим не менш, є у мене такі проблеми, і часом я себе навіть питаю, типу, а взагалі, чому я продовжую писати і як? Ну, тобто, у мене в голові зараз абсолютно не те, не моя книжка. Тим не менш, я себе змушую, тому що я розумію, що якщо я зараз зупинюся більш ніж на день, то я просто загублю весь цей прогрес, я знову відкладу цю історію на мільйон років, коротше, я просто не хочу її втрачати, тому я роблю це все якоюсь мірою через силу, змушую себе все одно над цим працювати, і насправді я собі за це вдячна, тому що кожного разу, коли я роблю якусь щоденну порцію роботи, то тільки-но я її завершую, я відчуваю дуже сильне полегшення і навіть радість. Привіт, Снєжка. Вибачайте за це. Такі от плюси і мінуси зйомок на балконі. Якщо ж говорити про те, наскільки книжка вже готова, то скажу, що орієнтовно на 2/3. Це дуже приблизне значення. Я сама реально не розуміла, що я вже написала, половину, третину, чверть, більше, менше. І я просто в якийсь момент сіла і написала собі список тих сцен, які мені потрібно доробити, дописати, переписати, придумати. І у мене вийшов список приблизно на 17 сцен. Я так прикинула, що кожну сцену я буду писати в середньому 2 дні, тобто місяць. А за місяць у мене вийде не більше, ніж 30, там 35 сторінок, скоріш за все. Зараз у мене 77. Коротше, отака от у мене була дивна математика. Я зробила висновок, що у мене десь ще от яка скільки сторінок, стільки відсотків мені ще треба приблизно зробити, тобто близько 30. Але це супер орієнтовно, я підозрюю, що я не за місяць завершу цей перший драфт, а скоріш за все за 2 чи 3, якщо зможу, якщо в мене будуть для цього умови, ментальний стан достатній і все в такому дусі. Хоча якоюсь мірою можна сказати, що прямо драфт у мене вже завершений, тому що насправді у мене всі глави в тій чи іншій мірі вже написані, просто вони написані у мене частково. Це взагалі те, про що я хотіла вам розповісти, про те, як я пишу. Коротше, я пишу уривками, нелінійно. Тобто я не пишу з першої глави там, до другої, до третьої і так далі. Ні. Яка сцена мені зараз приходить на думку, яку сцену я зараз розумію, як можна написати, ось ту сцену я і починаю писати. А часом мені в голову приходять просто якісь моменти, які я б дуже хотіла в книжку вставити, але взагалі гадки не маю, куди саме, тоді я просто абстрактно пишу ці моменти, тобто не прив'язуючись до певного моменту в книжці, і потім вже з часом я вигадую, як саме їх можна вплести в свою історію. І це дуже-дуже прикольне таке, знаєте, в'язання у мене виходить. От я реально відчуваю, ніби я поступово щось в'яжу. Як би дивно це не звучало. Щодо історії самої, то вона у мене зненацька зазнала доволі сильних змін, зненацька для мене, тому що я не очікувала такого. Я коли починала писати цю історію, я думала, що вона буде драматичною, можна навіть сказати, печальною і містичною, але це і все. Але зненацька, ось за цей місяць, вона також стала і романтичною. Тобто любовна лінія, яка у мене там спочатку повинна була бути, скажімо так, елементом сюжету, але не більше, зненацька вона стала займати реально половину цієї історії, якщо не більше. І я розумію, що деякою мірою це вже історія не тільки про певну штуку, певну тему, яку я хотіла освітити, а ще й також про любов. Тобто тепер це і про любов, і про оту штуку. Не буду казати про яку, а то це спойлер. Знаєте, це і не погано, і не добре, напевно, але просто так дивно, тому що я не планувала так робити, але воно само. І мені подобається це писати, як не дивно. Я не знаю, як воно буде читатися, і взагалі, знаєте, дуже складно це судити саме по першому драфту, коли ти пишеш щось, не намагаючись написати це гарно, а намагаючись просто викласти на папір або ж на екран ноутбука всі ті думки, всі ті ідеї, які в тебе є. Тобто збирати це все докупки гарно, приводити в це нормальну форму я вже буду потім, на етапі другого драфту. Можливо, коли я буду все це перечитувати, я подумаю: Машка, боже, на що ти перетворила свою ідею? Треба було просто написати коротеньку розповідь і на цьому зупинитися, ти б тоді донесла свою ідею, а ти з цього робиш великого монстра, де даєш туди купу кохання, проблем, якихось ще там інших персонажів, може, не варто було. Коротше, у мене є такі сумніви, <laughs> я не знаю, чи правильно я зараз це роблю, і реально мені зараз, напевно, ніхто і відповісти не зможе. Хоча у мене є, скажімо так, critic buddy, який я раз на місяць надсилаю свій драфт у будь-якому вигляді, який на той момент у нього є, і вона читає все те, що я написала, коментує, дає якісь рекомендації, звертає мою увагу на ті штуки, на які я б не звернула увагу, тому що я занадто занурена в той момент в якийсь інший етап розповіді. Коротше, це дуже корисна практика. Якщо ви зараз над чимось таким працюєте або хочете працювати, то от я, напевно, вам рекомендувала б знайти для себе таку людину, яка буде не просто бета-рідером, який читає вже більш-менш готовий фінальний варіант книжки, а людину, яка буде не проти читати в процесі, поки ви пишете. Також я продовжую навчання по цій темі, тобто я продовжую слухати лекції Брендона Сандерсона, не те, що їх там супер-супер багато, просто я потроху це все слухаю. Знаєте, більшу частину мого часу зараз займає шок від війни, насправді, і перегляд новин, сводок з фронту і все таке подібне. Тож часом у мене доволі багато часу займає просто зібрати себе докупи, щоб, власне, зайнятися навчанням, а потім і написанням. Інколи мені вдається це зробити тільки глибоко вночі, власне, сісти писати, я маю на увазі, коли я з одного боку вже занадто стомлена, щоб боятися, але з іншого боку боюся втричі більше, тому що навколо тиша і темрява, і ніщо не відволікає мене від моїх страхів та тривог. І тоді я відволікаюся, власне, тим, що пишу. Часом мені це вдається дуже погано, тобто я можу там написати за день 2-3 речення і це все. Але я вже навіть за це себе хвалю, я кажу собі, що треба бути до себе доброю, не критикувати себе занадто сильно, що всі дедлайни я собі вигадую сама. Коротше, я намагаюся бути до себе якоюсь лояльною і не занадто давати синдрому самозванця всередині себе, знаєте, керувати процесом. І хоча я не впевнена, що за місяць перший драфт буде закінчено, все ж таки у мене є така надія, тобто я б хотіла вже десь приблизно в грудні, якщо не в листопаді, то в грудні, почати ревізію, перечитувати перший драфт, додавати до нього коментарі та нотатки, що там варто змінити, дописати, зробити кращими і так далі. Після цього мій план – це, власне, сісти за написання другого драфту, тобто я не буду писати книжку наново, сподіваюся, але я буду її там дописувати, перероблювати, все таке інше.
Після цього я не знаю, чи буде третій драфт. Часто у авторів, особливо у молодих авторів, драфтів там по 4-5, у когось навіть по 20 штук, тобто тут від 2 до плюс нескінченності може бути. Але я б не хотіла цю книжку мусолити, знаєте, нескінченно, тому що, як той же ж Сандерсон сказав в своїй лекції, він дуже багато класних штук каже там, до речі, так от він там казав, що ви коли робите оці драфти, ви зверніть увагу, коли ви дороблюєте книжку, дописуєте її, робите краще, а коли ви просто починаєте писати її інакше. От коли ви просто починаєте нескінченно її змінювати, не покращувати, а змінювати, то, типу, треба зупинитися. І от я також не хочу до цього дійти. І взагалі, знаєте, мені навіть зараз ця історія деякою мірою подобається в тому вигляді, в якому вона є. Тобто там треба ще мені додумати декілька сцен, окей, 17, але тим не менш, кістяк історії мені подобається. До чого в мене є питання, так це там, до, не знаю, граматики, стилістики, якихось описів, якими я нехтую поки пишу. Тобто, і знаєте, мені подобається писати такий сухий діалог, а потім вже цей діалог обліплювати якимись деталями про те, хто що казав як, і в яких умовах, і яка поза при цьому у людини була, в якому приміщенні вони були. Все це я потім вже згодом дописую. Коротше, буде якось так. Який буде кінцевий об'єм у книжки, я також ще не знаю. У мене є все ж таки підозра, що вона буде невелика. Ну, судячи з того, що у мене зараз 28 тисяч слів приблизно, а допишу я ще, ну, не знаю, 10, наприклад, тисяч слів, то 37 тисяч слів – це не сказати б, що супервелика книжка, але в той же час пророкувати нічого з цього я не можу, тому що, можливо, я навпаки щось викину з книжки, а може там стільки буде у мене, зрештою, описів та якихось деталей, що вона розбухне. Коротше, нічого такого я поки що не знаю і передрікти не можу. Назва книжки поки що все ще залишається БК, я її не змінювала, хоча саме елементу БК, мені здається, в розповіді стало дещо менше. Мене це тривожить, але, напевно, я це в якийсь момент допрацюю. Ну, сподіваюся. Звісно, мені дуже страшно, що книжка вийде нудною, або поганою, або не глибокою, або погано донесе свою думку. Все це мене дуже лякає, плюс я розумію, що вона просто приречена на те, щоб бути деякою мірою сирою навіть після всіх драфтів та редагувань, просто тому що це моя перша така робота, а у будь-якого автора перша робота, окей, не у будь-якого, у Джоан Ролінг так не було, але у більшості, скажімо так. Так от, перші книжки найслабші, потім вже людина розписується, розуміє, що саме вона робить, і у неї виходить все краще і краще. Тобто треба і загалом до дебютних романів ставитися, так, знаєте, більш лояльно. Я, наприклад, як читач завжди до дебютних романів ставлюсь більш лояльно. Часом у мене навіть буває таке, що я уникаю читати перші романи певних авторів, тому що я вже звикла до того, що у них є певний рівень письменства, і я просто не готова ще бачити цей рівень в прогресі, скажімо так, на перших їх роботах. Так що я не маю особливих ілюзій стосовно себе. Я розумію, що це не пік того, на що я спроможна, що, напевно, я можу краще, і, напевно, якщо я продовжу цим займатися, то і вийде краще. І взагалі не факт, що саме ця робота світ побачить, можливо, її ніхто не захоче друкувати, а можливо, я сама не захочу нести її у видавництво. Коротше, її доля непевна, і У мене дуже багато думок на цю тему, але всі вони, мені здається, передчасні, тому що спочатку мені треба просто дописати, відредагувати, а потім я буду дивитися і поступово буду розуміти, яка саме доля чекає на цю книжку. А поки що так. Дякую, що послухали цей рент. <laughs> Я знаю, що він був не супер змістовний та послідовний, але вже як є це відео експромт в доволі важкі дні, коли я намагалася не вмикати багато світла ввечері і тому записувала вдень на балконі. Бережіть себе, тримайтеся, все буде Україна. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі!